Найважливіша річ, яку потрібно зробити на Майорці, це орендувати авто.
Адже острів невеликий, дороги комфортні, і у вас буде можливість побувати в різних куточках Майорки, побачити різні пляжі, бухти, поснідати у Вальдемосі, а зустріти захід сонця на мисі Форментор. Тут багато компаній і різні умови. Зазвичай найдешевші пропозиції приховують за собою велику суму депозиту, який потрібно залишити готівкою або сума буде заблокована на картці. Це може бути сума від 600, 800 і навіть 1200 євро, в залежності від автомобіля. І якщо автомобіль буде якось пошкоджений, то ця сума не повертається. У мене для вас особиста рекомендація. Rent Express Mallorca. Швидка оренда автомобіля без депозиту при оформленні повного страхового полісу. Що для цього потрібно? Ваше водійське посвідчення європейського зразка, закордонний паспорт і зайти на сайт Rent Express Mallorca для оформлення замовлення.
А з моїм промо кодом «Dariiamagicisland» ви отримаєте 10% знижку на оренду автомобіля. Тож уперед досліджувати Майорку!